Дітки, всім привіт-привіт! Доброго ранку, шановні дорослі! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, посміхніться, подаруйте один одному посмішку. Ви всі поснідали? Так, вмилися, зробили ранкову гімнастику. А тепер я запрошую вас на фізичну культуру. Тож повторюйте за мною. Ми сьогодні з вами зустрінемо білочку та трішки пограємо з нею, добре? Ну що, вирушаємо? Кроком руш! Крокуємо на п'яточках. Ну що, дітки, а ось і білочка до нас у гості прийшла. А що вона нам принесла, дітки? Та це шишки. Вона нам з лісу принесла шишки, щоб ми з ними, дітки, виконали вправи. Ось у мене вже є шишки. Ну що, дітки, готові? Нам потрібно стати рівненьке, виходне положення в нас рівне, ніжки рівненько. І повторити за мною першу вправу. Виконали? Наступна вправа. Ручки вперед, ніжки злегка ми розставляємо, злегка. І будемо робити повороти вліворуч та праворуч обома руками.
Наступна вправа. Будемо піднімати наші ніжки по черзі. Ось так. Виконали вправу. І тепер поставимо наші ніжки на ширині плечей. І ми будемо, дітки, руки вгору підняти і будемо нахилятися вниз. І промовляти ух, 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 ух. Виконали. І наші улюблені стрибки. І вправи на дихання. Сьогодні, дітки, ми з вами в основних рухах будемо тренуватися на нашій гімнастичній лаві. Дітки, спочатку ми з вами повинні проповзти по нашій лаві на четвереньках. Ніж, ручка, ніжка. Ось так. По черзі. А повертаємось ми ось таким боковим приставним кроком. Наступну вправу нам потрібно, дітки, перейти через перешкоди, переступити на нашій лаві. Ось такі в мене кубики. Ось так. Ось як ми впоралися, скільки багато ми з вами зробили завдань. Білочка нам пропонує погратися в шишки, назбирати їх. Шишки у кошик. Добре, для цього нам потрібно попасти у ціль. Ось, дітки, в нас дуже багато є шишок, і нам потрібно назбирати повний, повний кошик для нашої білочки. Для цього нам потрібно попасти у ціль. Ось так. Подивіться, як це весело. Ви обов'язково з цим впораєтесь. Ось так. Білочка буде нам дуже-дуже вдячна. Попали ми в кошик, дуже-дуже багато шишок ми назбираємо для нашої білочки. Ось так.
Ну що, дітки, назбирали ми з вами повний кошик ось таких шишок. Білочка дуже нам вдячна. Дітки, а зараз я вам пропоную перепочити і повторити за мною. Дітки, сядьте, як я, і давайте з вами уявімо, що ми з вами потрапили в осінній ліс. Закриваємо оченята і слухайте мене уважно. Дітки, ми з вами в осінньому лісі. На вулиці пригріває сонечко. Ми з вами дишимо осіннім повітрям свіжим. В лісі тихо-тихо. З дерев падають потихеньку осінні листочки на землю. І ми тільки чуємо з вами шелест листів. Шу, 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 шу. Потихеньку завиває вітер. У-у-у. Листя падають. Ш. І знову тиша. Давайте, дітки, ще раз вдихнемо осіннім повітрям. Ну що, дітки, прокидаємось. Як вам сьогодні наша подорож сподобалась? І мені. Тож я чекаю наступної зустрічі. До побачення!